Всім привіт! І сьогодні я покажу, як залутати стерлінг у Dead Rails. Спочатку в мене є кінь, тому я зразу їду до того стерлінга. Попереджаю, шахту ми не будемо лутати, бо насправді я трохи боюся і. е, Ну, як сказати, боюся. Ну, коротше, ми її не будемо просто лутати. Спочатку е, ми їдемо або йдемо е, до ось там от за церквою є шахти, там прохід в шахти. І там біля вагонеток, ну десь там має бути, там є динаміт. Ось тут. Ми його забираємо в сумочку або в руки. Ну, не знаю. Мені удобніше в сумочку. Так, і беремо в шерифці е, за ґратами, е, чи не за ґратами, я вже не пам'ятаю. Беремо факел і йдемо до банку. Чесно, мені цей пароль лень шукати, тому краще це зробити, якщо ви не хочете шахту залутувати. Е, Беремо е, факел і беремо е, динаміт. Ми піджигаємо динаміт і відходимо. І друзів не забудьте, ві- щоб вони відійшли, бо може таке трапитися, що всі вибухнуть, скажімо так. Ну, отут облігації ми забираємо і з другом не забудемо поділитися, звісно. Так, тут я все скидаю, бо в мене закінчиться е, батьківський контроль, точніше, в мене Family Link, тому в мене закінчується час. Ну, а якщо ви хочете більше подібних відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім удачки, всім па-па!